Привіт, мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи канал, де ви можете згадувати ігри якісь з дитинства, з юності, з різних ретро-консолей, ретро-комп'ютерів і взагалі різних ретро-гаджетів. Сьогодні буду згадувати консоль Game Boy Advance. Я завжди е, розказував, що не дуже люблю спортивні ігри. Ну, насправді так і є. Е, прям всі спортивні ігри я не дуже люблю. Якісь є е, спогади прикольні про ігри з Денді, там якась Олімпіада або сокер, або там хокей, але так, щоб грати в них постійно, ну, мені не дуже подобається. Але є спортивні ігри, які я люблю. Це спортивні ігри, які пов'язані з бойовими мистецтвами, з якимись бойовими стилями. Це там карате, чемпіонати по карате, можливо, бокс, таке, ну, от про бокс люблю ігри. Таке щось пов'язане з боями, з бойовими мистецтвами мені подобається. І в цьому випуску я вирішив розказати про три гри, які мені подобаються на консоль Game Boy Advance, саме в такому стилі, в стилі е, спортив, спорту, бойових мистецтв. Ну, не бойових мистецтв, а саме спорту, в бойового такого спорту. Перша гра, про яку я сьогодні хочу поговорити, ця гра, мабуть, мені е, подобається найбільше в тому, ну, стилі, який вони зроблені для Game Boy Advance. Це гра, яка називається К один е, Pocket Grand Prix два. Ну, насправді я розказував і про першу частину, мені однаково подобається і перша, і друга частина, вони дуже схожі одна е, з другою. Це ігри, які були зроблені на початку двохтисячних років. Це два де спортивний такий файтинг, де ви приймаєте участь у чемпіонаті по кікбоксингу у форматі К один. Ну, всі знають такі змагання в форматі К один, де є правила схожі чимось з тайським боксом, але обмеження є, там не можна бити локтями і таке інше. І ось вам предстоїть приймати участь в таких змаганнях. Чим мені сподобалася ця гра? Ну, по-перше, вона графічно дуже приємна. Відрізняється друга частина від першої, в принципі, мало чим, ну, можливо, першою менюшкою, але і більш анімірованими картинками. В цілому і перша частина доволі красива, але в другій частині більше анімації на задніх фонах і більше анімації на початку в самих менюшках і таке інше. У мене є ром японський, тому, на жаль, менюшечка японською мовою, але тут сильно менюшечку та знати і не треба. Ви можете обрати одного з бійців, які вам даються, з декількох бійців, які при-, можуть представляти якусь із своїх країн. Тут багато країн, на жаль, України немає, ну і добре, що немає там Рашки, але тут є е, Білорусь. Ну, а так багато країн, які пов'язані з бойовими мистецтвами. Та ж Франція, та ж Голландія, ну, Франція маю на увазі, де кікбоксинг там зарождався, та ж Е, Таїланд, Таїланд тут є, Японія, там, де є карате, де є тайський бокс і таке інше. Індія, навіть бійці, здається, є. І ось ви можете обрати одного з бійців і приступити. Обираючи одного з бійців, ви попадаєте на ринг в якийсь із знаменитих рингів світу в різних країнах, і ви починаєте битися проти всіх інших країн. Цікаво те, що тут персонажі зроблені доволі цікаво. Вони намальовані якось так трошки карикатурно, і тут обличчя і голова, вона е, трошки більше, якщо її прирівнювати к тілу, не пропорційна к тілу, і тому це виглядає доволі прикольно. Але завдяки цьому, що збільшена голова на обличчі, ми можемо бачити цілий спектр емоцій, коли е, наш персонаж влучає у супротивника або навпаки. В грі є у кожного стрічка здоров'я, як у звичайних файтингів, ну тут вона більше не як стрічка здоров'я, а як стрічка е, вину, витривалості. Тому що коли отримує наш герой удари, то вона е, швиденько дуже закінчується, але потім потрошечку відновлюється. В грі ви б'єтеся три раунди і можна закінчити бій як на протягом трьох раундів, так і закінчити його, якщо ви відправите свого супротивника в три нокдауна або в нокаут. Це все можна робити завдяки серіям ударів, які проводять ваші бійці. Цікаво те, що начебто е, гра тут в ну, К один, що там можна придумати, да? Якісь удари, які ми знаємо в кікбоксингу, але прикольно, що кожен персонаж має свій, ну, почерк, да, свій, е, свій, свій стиль боя. У одного там це бекфісти дуже прокачені, у іншого там, наприклад, маваші, да, ну, якісь там хайкіки, які він б'є, хтось б'є уширу маваші, да, ну, там якийсь з розвороту удар, ну і таке інше. Вам глядачі, як розповідає коментатор, що проходить саме зараз на рінгу, і це також дуже прикольно виглядає. Ну, насправді ця гра, здається, виходила на PlayStation два, можливо, і на інші консолі саме того покоління консолей, і там вона вже зроблена в три де, і в неї грати там трошечки по-іншому. А от, але мені дуже подобається цей карикатурний варіант цих боїв. По-перше, це тут бої проходять доволі швидко, і сам чемпіонат можна пройти там за півгодини, і не треба засиджуватись надовго із-за того, що Game Boy Advance портативна консоль, і тут все-таки е, цікаво грати в портативні е, такі, ну, брати такі портативні ігрові сесії, коротенькі. Ну і цікаво те, що навіть коли ви деретесь одним персонажем, у вас бої можуть будуватися по-різному, навіть при, проти одного і того ж персонажа, і за, навіть із-за того, що і невелика, можливо, буде здаватися кількість ударів, але все зроблено як в реальному житті, удари схожі, удари можна вгадати, справді, і це дуже круто. Також в грі можна використовувати таку суперсилу, коли ви свою вину, витривалість витрачаєте дуже швидко, але, ну, натискаючи Shift, але у вас удари становляться швидше, і ви якби набираєте сили і різко випльоскуєте якусь серію. Потім вам треба буде відійти, трошки відпочити, щоб відновилася ваша витривалість. Але це Також дуже цікаво. Головне не попадати в нокаути. Е, коли вас відправлять в нокаут, конти тут безкінечні, як і у звичайних файтингів, тому в це грати доволі прикольно. Так, ну на ці, про цю гру, я думаю, я так більш-менш навіть подробненько розказав. Всім рекомендую, до речі, хто любить отаке щось про бойові мистецтва, прям повинна зайти гра, мені дуже сподобалась. І інша гра, ну це гра International Karate Advance. Ну, насправді International Karate — це гра, яка виходила ще на аркадні автомати, вона виходила е, на комп'ютер, я на Спектрумі грав в цю гру, тільки вона називалась International Karate Plus. І ось ця версія перейшла на Game Boy Advance. International Karate Advance – це чемпіонат по карате. Ви також тут можете обрати одного з дванадцяти бійців. На жаль, тут і Рашик є, а українці, України, на жаль, немає. Але ви можете обрати любого іншого бійця і просто побити того самого бійця з Рашки. Але цікаво те, що тут також доволі приємні краєвиди, і гра набагато красивіша, ніж те, що ми могли бачити навіть на аркадних автоматах там часів вісімдесятих років або початку дев'яностих. Тут ви обираєте персонажа, з якої країни ви будете грати, і потім за того персонажа б'єтеся проти інших персонажів. Спочатку чемпіонат проходить в, в країні вашого персонажа, і так він переміщується між іншими країнами. Цікаво в цій грі те, що тут ви будете битися не на один на один, а тут буде три бійця, і кожен буде битися сам за себе. І ваше завдання за час, який вам видається на турнір, набити шість очок, ну, верніше, тут шість стрічок очок набити раніше, ніж це наб'ють ваші супротивники. Ви можете за один удар набити цілу стрічку, а можете набити тільки пів стрічки, навіть четверть стрічки, тому, ну, все залежить від сили удара і від красоти удара, який ви нанесете. Тут також ваші персонажі мають кожен свій стиль, хоч все це карате, але у кожного свій стиль. Хтось б'є головою, у когось там якийсь цікавий удар з розвороту і таке інше. Гра проходить до двох рівнів, до двох перемог. Коли персонаж перемагає, то два рази всіх своїх супротивників, то вмикається бонусний рівень, де вам дають такий щит, і треба буде відбивати кулі, які будуть летіти на вашого персонажа. Навіть якщо ви не відіб'єте всі кулі, якась вас влучить, то бонусна гра, ну, на цьому припиняється, але вам і вам тоді не нарахується багато очок. Але якщо ви пройдете всю, то вам нарахується більша кількість очок, тому що, в принципі, гра портована з аркадних автоматів, а тоді набивати велику кількість очок було дуже важливо. Мені в цій грі подобається також все, вона мені менше подобається, ніж попередня гра, про яку я розказував, але ця гра відсилає мене в дитинство, коли в щось подібне ми грали ще з моїм братом, з друзями на комп'ютері з X-Spectrum, і там є така сама гра. Цікаво, що в, на Game Boy Advance є ігра, яка називається International Karate Plus, і вона саме портована з аркадних автоматів, але вона виглядає худіше, хужіше, ніж International Karate Advance. Але там, в принципі, той самий смисл і сенс гри, як і в цій частині. Ну і третя гра, така, я можу назвати її бонусною грою, тому що це, ну, така цікава саме гра для мобільного геймінгу. Гра називається Boxing Fever. І тут ви будете грати в справжній бокс. Але тут бокс дуже схожий з боксами, які попадалися нам на Java телефонах, де ви бачите, ну, якби від першої особи свого супротивника. Ви, ви бачите тільки свої кулаки, і все, і ви можете просуватися по рингу і битися проти свого супротивника. Тут майже, в принципі, ваше завдання тільки клікати на кнопки і е, там ухилятися і ставити блоки. В принципі, просування по рингу проходить майже автоматично. В цій грі ви також можете обрати одного з дев'й-, з восьми, ні, з восьми бійців. І тут е, цікаво, що можете битися і за чоловіка, і за жінку, і тут не розділяється це, цей бокс, цей турнір на окремо турнір для жінок і окремо турнір для чоловіків. Тут є навіть дівчина, з якою прийдеться битися, або за яку ви будете битися. Ну і тут доволі е, цікаві персонажі. В цій грі мені що сподобалось? Ну, по-перше, графіка. Сама гра — це такий стандартненька, не супер там, як для мене, не супер такий е, розумний файтинг, але прикольно, що тут доволі красива графіка в такому, ну, псевдо три D, але мальованого, і ви обираєте свого персонажа і можете обрати один із режимів гри. Тут ви можете брати участь в турнірі, можете просто взяти один бій, як би то single, single player, або якось так, single fight, обираєте одного з персонажів і свого супротивника, і просто б'єтеся на рингі проти нього один бій. Також тут є режим тренування, де ви можете підтренуватися саме к, підлаштуватися під таке незвичне керування. Ну і потім починається сам бій. І у вас, і у вашого супротивника також є тут стрічки здоров'я, але я ж кажу, ви не бачите свого супротивника зліва направо або справа наліво, ви стоїте обличчям до супротивника. Також тут можна е, вибивати супротивника в нокаут, в нокдаун, і він також може робити з вами. Ви можете бити як в обличчя, так і по печінці, і персонаж, супротивник також може бити вас, і також ви можете улітати в нокаут, в нокдаун, і також ваш супротивник. Головне не зробити це три рази в одному раунді. Також тут, як в боксі, переключаються раунди, і воно починається з трьох, там, чотирьох раундів і так далі. П'яти, здається, ні, здається, тут п'ять раундів спочатку, але можна якось там або зменшити, або збільшити кількість раундів. В цілому красива, приємна гра, ну, для мене не сама краща, але інколи таке запустити і згадати, можливо, Java телефони тих часів початку двохтисячних можна. Гра також, як і попередні, вийшла там на самому початку двохтисячних років, коли був популярний саме, була популярна саме консоль Game Boy Advance. Ну, в принципі, по таку трієчку ігр я вам для цього випуску і підготував. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ну, мені ці ігри подобаються, особливо сама перша, я з задоволенням до неї повертаюся пограти інколи ще раз і ще раз. І вам також рекомендую, спробуйте, ну, як хто не грав взагалі в ігри на Game Boy Advance, я думаю, можна трошки розширити свій відео, відеоігровий кругозор, щоб знати, що було не тільки там на Dendy, Sega, там Super Nintendo і, і, або PlayStation. Так, ну на цьому все. Буду закінчувати цей ролик. Вдячний буду вам за пальці догори і за ваші коментарі, за підписочку на канал, хто не підписався. Ну а ми давайте вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!